Проїхати зайцем чи все ж таки оплатити за проїзд? У транспорті Тернополя готівки не приймають вже два роки. Тут стоять спеціальні пристрої з функцією ен еф сі. А отже, відповідальність за оплату на самих пасажирах. Зайшов, оплатив карткою тернополянина або ж банківською і отримав білет. В іншому випадку штраф. І це дійсно так, адже тернопільські маршрутки під прицілом. Муніципали і контролери щодня перевіряють, чи не ігнорують пасажири оплату.
Виходимо з контролерами комунального підприємства «Тернопіль Електротранс», здійснюємо часто, не менше п'яти разів на тиждень, як тролейбуси, так і автобуси. На жаль, є порушення з боку водіїв про те, що беруться грошові кошти від пасажирів. Тобто не задаються е, різними ну, можливостями розрахунку, альтернативного, безальтернативного, а просто беруть кошти водія.
Як, до прикладу, на цьому відео підставна особа зайшла у громадський транспорт і дала водієві готівку. Через декілька секунд отримала решту. Ми теж стали свідками перевірки. Контролери заходять в автобус, уважно дивляться на квитки і картки пасажирів, і ось виявлено правопорушення. Пасажир без квитка.
Звісно, водій не видав йому ніякого квиточку, не захистив його. Квиточок – це є страховий поліс на випадок, на всі випадки життя.
Відповідно, оформили штраф і виписали квитанцію. Чоловік заплатив суму, яка дорівнює двадцятикратній вартості проїзду, тобто двісті гривень. Загалом же порушників на маршрутах зустрічають нечасто.
На шістнадцяту годину у нас провірено тридцять шість транспортних засобів і було оштрафовано п'ять пасажирів.
Контролери наголошують, обов'язково вимагайте квиток у водія і зберігайте його до завершення поїздки, адже відповідальність за безквитковий проїзд несете насамперед ви.
Так, дає завжди квиток. У мене, ну, картка тернополянина, вісім гривень квиток. Ні, я не бачила, щоб готівку, якщо дають, то хтось картою такою банківською за нього платить.
Чи звертаєте увагу, щоб взяти все-таки квиток?
Ну, обов'язково, це обов'язково повинно бути.
Так, завжди. Я навіть якщо не дала, я перепитуюсь, дайте мені, будь ласка, бо це, ну, для мене це дуже важливо, бо я не люблю такого.
Їздимо по проїзних картках, все добре, вигідно. Дають квитанцію, все добре.
А от те, що оплачувати проїзд можна лише карткою, для одних тернополян зручно, тоді як для інших – не дуже.
Не завжди зручно, тому що не завжди є ем, можливість поповнити проїзну карточку. Також не завжди там на карточці, на телефоні є гроші.
Я завжди оплачую якраз телефоном, бо найбільш це люблю, мені більш комфортніше так. І завжди оплачую, бо завжди переживаю, щоб потім не прийшли і не перевірили, як то буде.
До речі, запровадили безготівкову систему оплати для повного вилучення паперових грошей у транспорті Тернополя, аби не відволікати водіїв, забезпечити прозорість і відкритість під час перевезень пасажирів.